Вітаю, тренера! Ти на каналі із покемонами, і сьогодні ми відкриємо ось такий прекрасний бустербокс Stellar Miracle, який називається. Мені приїхав із, здається, Покемон Центру. Подивимось, що тут цікавого в цьому боксі. Давайте одним оком гляну на колекторі цікаві картки і поділюсь трохи із вами. Так, із цікавого тут цікавий джолтік жовтенький. Я б хотів Терапагоса. От. І, в принципі, тут прикольні арти. Давайте подивимось, що нам випаде сьогодні. Вірю, що в Покемон Центрі буде щось хороше в бустерах із Покемон Центру. Якщо бути точніше. Так, давайте дивитись. Торнадо, Пелін, Фосіл. Так. І поміняємося місцями. Булрер. Гідрепл. Ледібаг. Перший арт. Not bad. Слівси. Це поїде. Красивий байндер.
О, тут ще прикольний є Сіндерейс. Брешу, не Сіндерейс, це цей Рабут. Він прикольний, але. Ні. Це сова. Колись мені так подобався цей хутхут. А не хутхут, це його еволюція. Але у мене, здається, така уже є. Навіть було декілька. Ех, а шанс на щось новеньке все зменшується і зменшується. Мелметал. Я надіюсь, що це бустербокс із SAR. Double Rare Галву щось там. Галвантула. Божечки, вони навіть double rare красиві, прикольні. Японські. Дуже хотів би SAR Терапагоса. Прикольний, прикольний покемон. А це він, до речі. Дуже схоже на те, що зараз ось тут. Певне, зроблю музику хоч трошки тихішою. Мені здається, що мене не чутно. Не розповідаю, хоча є і дуже цікавої інформації, але все ж.
Uncommon. Знімаю я це відео в понеділок, щоб викласти вам його десь посеред тижня, тому що на вихідних у мене будуть справи і точно не зможу ні запустити стрім, ні записати відео. То, можливо, слідкує за мною в якійсь ще соцмережі, побачить, які в мене справи. От, але це з покемонами ніякого відношення до них, точніше, немає. О! Ледіба. Здається, вона так називається. Ледіан. Ну, якщо хтось не знає, то з англійської мови Божа коровка, сонечко, це Ladybug. От. Так, три арта уже є. Значить, у нас залишився тільки SAR. Ах. Це Лейсі. Вона для любителів більше тренерів. А я так хотів якусь круту SAR-ку. Ну, ще давайте решту відкриємо балком. Я десь так приблизно бачу, тобто ось це от тут хітів немає. Мені здається, що японці так і продають. Ті, які поштучно бустери, тобто вони витягнули всі хіти. Це не special set, тут немає якихось додаткових хітів, тут немає годпеків, які бувають рандомно де і не входять в основну статистику. От, тому я тут повністю впевнений, що тут порожньо. І я думаю, що японці, які відкривають бустери, про це знають.
Зараз ми переконаємось. А ще мені на днях, я думаю, вже зовсім скоро, приїде ще бустери із Pokemon Центру, які я купляв поштучно у Pokemon Центрі. Цікаво подивитись на статистику. Я там взяв 29 бустерів одних і 29 бустерів ще інших є. Якс. Поки що нічого нового. Якс. Оу, Ace Spec бомба. Кладемо. Ще, можливо, будуть якісь double rare и. Не виключено. Wait a minute. Це що? А, вибачте, Сіндерейс, але ви, здається, загубились. Ви якось вибиваєтесь із загальної статистики. От ідея не правий. Ну, нічого, окей, ми таке приймаємо. Ну, більше там точно нічого немає. Приємно здивований. Так, це Терапагос Double Rare. Прекрасні Double Rare. Прекрасне тиснення у японських карточок. Опц, опц, опц. І ось це все. Ну, прикольно. Я очікував трошки менше. 4 EX. Божечки, які вони красиві. Ну, ці таке, але. Ace Spec. Три арта. Мені здається, що ось ці два в мене є. Можливо, навіть ось цей. Ну, нічого, вони знайдуть своє місце. Ой. Лейсі і Сіндерейс. А мені здається, що в мене Сіндерейс такий є. Тільки він промка в англійській версії. Але я, можливо, помиляюсь.
Як не крути, тиснення прекрасне. Дякую всім, що дивились. Підписуйтесь на канал, заходіть до нас у спільноту. У нас є розіграші, у нас є дуже багато цікавого. Ми розкажемо, де купити бустери, а точніше вже є відео про це, щоб ви не питали 100 разів. І гарного всім дня, бувайте!